Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я неймовірно рада вас тут бачити, і сьогодні ми поговоримо про моє прочитане за жовтень. Загалом цей місяць для мене видався досить продуктивним, і я начитала та наслухала вісім книжок, із них декілька навіть потенційно прямують у найкращі книги року. А розпочнемо ми з книг, про які я вже згадувала на своєму каналі, а саме про книгу, яку я читала у форматі книжкових вихідних. Посилання на це відео я залишу в описі. Говорю я про Ширлі Джексон і її «Ми завжди жили в замку». Насправді це не перша книжка, яку я читала в цієї авторки. Я розпочинала своє знайомство з нею з «Привидів дому на пагорбі», і, на жаль, та книжка мені не дуже сподобалася. Я її прочитала, поставила їй три з п'яти і одразу продала. Але ось пройшло декілька років, мені захотілося спробувати дати авторці другий шанс, і я абсолютно впевнена тепер, що я не помилилася. Це неймовірна книжка, після якої мені захотілося перечитати в Ширлі Джексон все, зокрема дати другий шанс «Привидам дому на пагорбі». Зараз я думаю, що ту книжку я взяла в якийсь або невдалий для себе момент, або я мала до неї досить хибні очікування. Ширлі Джексон – це, мені здається, ідеальна авторка для такого химерного осіннього читання. Ця книга оповідає нам про двох сестер з родини Блеквуд, колись дуже заможної родини, які живуть зі своїм дядьком. Одна з цих сестер ніколи, абсолютно ніколи не виходить з будинку, а друга сестра ходить в містечко, щоб придбати продукти і взяти книжки з бібліотеки. І ось в процесі ми дізнаємося, що жителі цього містечка дуже вороже налаштовані до цієї родини. Вся ця книжка оповідає про те, що ж там сталося в минулому і які це має наслідки зараз. Десь з половини мені вже було досить важко відірватися, і загалом мені дуже сподобалось, як ця книга написана. Мені здається, що авторка досить класно використала тут прийом ненадійного оповідача. Також тут є дуже багато такого, знаєте, на грані між реалізмом та магічним реалізмом, тому що наша головна героїня, в неї є певний психічний розлад, через який вона мислить трохи не так, як всі люди, і через це майже всю книгу в мене було відчуття, що я перебуваю в якійсь дуже дивній свідомості, дуже такій божевільній свідомості, і наче як всі навколо мене теж трошки божевільні. Мені дуже сильно сподобалося, я їй поставила п'ять з п'яти, і от вона показала мені і переконала мене ще раз в тому, що треба давати другий шанс авторам, навіть якщо з першого разу не вийшло. Дуже детально про неї я розказала в своєму влозі, якщо вам цікаво, переходьте і дивіться. Також в межах того відео я вам розповідала, що я дослухала «Вбивство в Східному експресі» Агати Крісті.
Історія, яка оповідає про Еркюля Пуаро, який подорожує потягом, в якому стається вбивство. І от, власне, вся книжка про те, як він його буде розслідувати. Мені ця книжка сподобалася, незважаючи на те, що я не така прям поціновувачка детективів, але мені було дуже цікаво її слухати, вона мене захопила, вона для мене була дуже такою затишною. Як я вже казала, Агата Крісті, вона в мене асоціюється з затишком. Я навіть пам'ятаю, що мені не хотілося якось від неї відриватися, хотілося пошвидше дізнатися, що ж там в фіналі. Також із цікавого, я абсолютно майже ніколи не вгадую фінали детективів, але тут я була дуже близько до правди, на диво. Хоча колись я бачила фільм. Я думаю, що, можливо, хоч мені здається, що я нічого з того фільму не пам'ятаю, але, можливо, десь там в мене збереглося оцей, знаєте, основний плот-твіст, тому я, власне, і вгадала розв'язку цього детектива. На фільм я колись ходила навіть в кінотеатр і пам'ятаю тільки те, що там грав Джонні Депп. В принципі, класна історія, класна книжка. На Мегого вона коштує щось там два долари чи щось таке, але вона там була дуже дешева, я пам'ятаю. Тому, якщо вам немає чого послухати і ви б хотіли взяти якусь аудіокнигу, дуже сильно рекомендую. Начитка там хороша, мені було дуже цікаво її слухати. І там дуже багато, насправді, персонажів в цьому потязі. І, і мені часто може бути важко слухати аудіокниги з великою кількістю персонажів, тому що важко всіх запам'ятати, але начитка там досить класна, і мені прям було легко орієнтуватися між персонажами, і ніяких проблем з тим, що я цю книгу слухала, в мене не було. І мені ця книга дуже легко сприймалася на слух, тому, в принципі, дуже вам рекомендую. А далі я хочу розповісти вам про моє знайомство з Нобелівською лауреаткою, яка досить сильно мене вразила в цьому місяці, а саме говорю я про піаністку Ельфріде Єлінек. Книжка, яка, напевно, найбільше мене вразила тоді, коли я дізналася, що вона частково автобіографічна. Вона оповідає про піаністку Еріку, якій сорок років і яка живе зі своєю матір'ю. Ця мати абсолютно неадекватна. Вона абсолютно не розуміє, що таке сепарація. Вона, знаєте, таке відчуття, що пуповину так і не перерізали. Ця мати маніакально оточує свою дитину. Навіть мені важко назвати це опікою, тому що, скоріше, це, знаєте, якийсь гіперконтроль, спроби зробити з дитини те, що цій матері хочеться, спроби, знаєте, використовувати дитину просто як якийсь інструмент, а не як живу істоту, не як особистість. Як наслідок цього всього, в Еріки сформувалося дуже нездорове поняття любові, дуже нездорове ставлення до себе і до людей навколо. Вона викладає музику дітям, і от вона знущається над ними, вона, знаєте, немов оцей весь свій нереалізований потенціал, все своє, що їй болить, вона просто випромінює на всіх людей навколо.
Вона дуже жорстока така людина, вона неприємна особа. Мені дійсно було дуже-дуже якось незвично, неочікувано дізнатися, що це частково автобіографічна історія, що сама Ельфріда Єлінек настільки була контрольована своєю матір'ю, мати намагалася її там на всі можливі гуртки відправити. Вона там грала і на піаніно, і на арфі, і на танцях була. І мати там намагалася з неї зробити всесвітньо відому музикантку. В результаті вісімнадцять років в Ельфріди Єлінек стався нервовий зрив, і вона вирішила почати писати книги. І це дало нам дев'яту Нобелівську лауреатку жінку в світі. Неймовірно, така трагічна історія, досить важка. Вона написана дуже гостро, тут багато такого, знаєте, неприємного, огидного, але при цьому вона нереально красива. Проза Ельфріди Єлінек, вона дуже особлива. От мені здається, що її просто потрібно брати і читати, і так ви зможете зрозуміти, чи це ваша авторка, чи ні. Тому що якщо от взяти про що книга, мені здається, що якби це написав хтось інший, можливо, мені б не сподобалось. Але оскільки сама авторка пише так, що мене цей текст просто зачаровує, я не можу ним не захоплюватися, незважаючи на те, що там написані дуже огидні речі, незважаючи на те, що всі персонажі погані. Тут, знаєте, немає ніякого промінчика, якогось світла, якогось більш-менш персонажа, за якого можна триматися як за щось адекватне. Незважаючи на те, що тут дуже багато зла, багато таких огидних вчинків, страшних вчинків, жорстоких. Те, як авторка пише, настільки красиво, воно настільки глибоко, вона може взяти якісь дуже неприємні, неприйнятні речі і описати їх таким чином, що це якось дивує, як вона змогла це так описати. Мені сподобалось, як в цій книзі описується ставлення дорослих до дітей, як дорослі намагаються знищити все унікальне, все особистісне в дітях, як дорослим не подобається, коли діти мають власну якусь думку. Воно хоча тут і виведено в якийсь максимум, але багато що із цього насправді ми зустрічаємо в житті, на жаль. Тому що батьки, вони здебільшого хочуть настільки сильно оточити своїх дітей оцією турботою, що часто це призводить до того, що діти просто не сепаруються, в дітей немає ніякої власної думки, і вони постійно, знаєте, тримаються за батьків і чекають, що ж батьки їм скажуть робити. Але в житті воно працює, на жаль, не так. Варто вміти сепаруватися, приймати власні рішення. І цим ця книга мені дуже сильно сподобалась, тому що навіть якщо ця історія взагалом для вас далека, але певні епізоди цієї історії можуть стати чимось знайомим. Сама авторка, вона досить закрита особистість, вона не їхала на нагородження Нобелівською премією, Вона максимально завжди уникає всіх контактів з людьми, з пресою, і гроші, які вона отримала з Нобелівської премії, вона віддала на благодійність. Однозначно буду читати її ще, хочу вже в неї читати інші книги. Якщо ця авторка навіть не стане моєю улюбленою, то я впевнена, що я б хотіла в неї читати все, що буде виходити українською. Принаймні все, що я зможу подужати, враховуючи всю гостроту її письма, тому що мені здається, що через те, що теми досить гострі, можливо, не все я зможу прочитати. Далі я хочу розповісти вам про книгу, яку я читала на книжковий клуб, яка потенційно, можливо, стане однією з найкращих за цей рік. А говорю я про життя хлопця. Я насправді цю книгу навіть не планувала читати, я йшла до неї з мінімальними очікуваннями, я про неї майже нічого не знала, і я одразу прийняла правила цієї книги, і тому вона мені так сильно сподобалася. Для мене це ідеальний приклад історії дорослішання. Це саме те, чого я колись очікувала від кульбабового вина. Вона цікава, вона затишна, тут дуже багато такої доброти, знаєте, це така досить дікнівська історія, тут е, герої, вони максимально полярні. Але мені це в ній сподобалося, я дуже сильно з нею відпочила, мені було дуже цікаво її читати. Тут є детективна лінія, завдяки якій, в принципі, цікаво спостерігати за сюжетом. Окрім цього, тут дуже багато всього відбувається, тут дуже класно описана дружба. Мені дуже сильно подобалися персонажі цієї книги. Я їх для себе прям от бачила. Вона для мене кінематографічна. Але треба враховувати, і тут насправді ззаду написано, що це лауреат Всесвітньої премії фентезі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І тут є елементи фентезі. Це не жорстке фентезі, тут немає окремого фентезійного світу, але тут є фентезійні елементи, які можна трактувати по-різному. Можна вважати і сприймати це просто, знаєте, фантазією дітей, про яких тут оповідається. Можна сприймати це просто як частину всесвіту і приймати ці правила. Мені здається, що цю книгу можна сприймати дуже сильно по-різному, вона може подобатись, може не подобатись. Просто для мене вона зіграла, тому що в ній було все, що я люблю в книжках. Вона для мене була дуже затишна, вона для мене була цікава. Тут, як на мене, було дуже багато схожого на Стівена Кінга. Я не знаю, що з цього було посиланнями, що з цього не було посиланнями. Мені ця книжка в чомусь нагадала Бредбері, і тут насправді в кінці є подяки Бредбері, тому я переконалася в тому, що автор надихався. Також із історії цієї книжки, коли автор її написав, йому прийшов лист з проханням прибрати історії про містечко і про героїв, персонажів цієї книги, а залишити тільки сюжетну лінію з вбивством. Автор поїхав в Нью-Йорк відстоювати, що от він хоче залишити цю книгу в тому варіанті, в якому вона є, і йому це вдалося. І от коли автора питали про те, чи взагалі вважає він цю книгу автобіографічною, він сказав, що так, але він не асоціює себе з головним героєм цієї книжки Корі, Але він асоціює себе з другорядним персонажем. Ну і це насправді, знаючи історію цієї книги, стає очевидним, і в принципі потім автор це підтвердив, що він себе асоціював з Верноном. Це персонаж цієї книги, який також був письменником, і от він поїхав в Нью-Йорк, йому не вдалося відстояти свою книгу, і в результаті він почав втрачати здоровий глузд. В цій книзі дуже багато всього класного, цікавого. Мені просто здається, що вона або сподобається, якщо ви любите, знаєте, такі історії про містечко, історії дорослішання, якщо ви готові до того, що тут буде відбуватися просто щось іноді дуже дивне і фентезійне, але якщо ви готові приймати правила цієї книги, то вона вам сподобається. Якщо ви просто очікуєте максимальний реалізм, не треба його очікувати від цієї книги. Це не магічний реалізм, і тут, в принципі, ніде про це і не сказано. Я бачила і, в принципі, на книжковому клубі дівчата, багато хто мали претензії до цієї книги, що тут багато чого намішано. Не знаю, мені це навпаки сподобалося, мені через це було її цікаво читати, тому що я просто така, давайте, здивуйте мене. І автор міг мене здивувати, так, тут відбувалося щось максимально іноді дивне, божевільне, але я була до цього якось, не знаю, готова, відкрита, тому мені сподобалося. Але я не впевнена, чи сподобається вам, тому просто ви можете спробувати її прочитати, вона дуже класна. Але на книжковому клубі і, в принципі, відгуки на неї різні, і я не можу сказати, що цю книгу прям треба читати всім. Далі я розповім вам про книгу, яку я дочитувала в цьому місяці, а саме «Темна половина» Стівена Кінга. Книга оповідає про те, як відомий письменник вирішує позбутися свого псевдоніма. І він буквально влаштовує поховання, ставить муляжний надгробок, і виявляється, що його псевдонім не дуже то й хоче вмирати. Він буквально оживає і починає мститися всім причетним до свого вбивства. І мені оця книга, в принципі, сподобалася. Я не можу сказати, що вона прям улюблена в мене в Кінга. Ні, вона мені була цікава. Вона для мене в певних місцях була занадто така жорстока, можливо, занадто темна, похмура. Мені іноді хотілося чогось більш світлого, тому, власне, я її так довго і читала. Вона мене, в принципі, зацікавила і не найгірше, і не найкраще в Кінга, що я читала. Мені здається, що досить, на мою особисту думку, можливо, багато зі мною хто може не погодитись. Для мене це була досить така прохідна історія. Найцікавіше для мене було саме те, що в самого Стівена Кінга також колись був псевдонім, під яким він писав. І мені здається, що в цій книжці він багато вклав якихось особистих власних страхів. Оце було для мене дійсно цікаво. Сама книга непогана, але не вразила мене настільки. Поставила я їй, здається, чотири з п'яти.
І вирішила, що, в принципі, в мене її немає в паперовому примірнику, і вирішила його і не купляти собі. Також в цьому місяці я читала на своєму Kindle «Непрохані поради» від Віри Вон. Читала я її англійською, і вона мені неймовірно сподобалась. Вона мені сподобалась настільки, що зараз я читаю продовження, другу частину, у нас її ще не видали. Теж читаю її англійською. Ну, це прям ідеальна для мене відпочинкова література. Це я вже дізналася, що це жанр cozy mystery. І от я зрозуміла, що якщо говорити про детективи, це саме ті детективи, які мені дуже подобаються. Оповідається книжка про жіночку, таку літнього віку, їй там, здається, близько шістдесяти років, китаянка, в якої є своя чайна, і от вона одного ранку знаходить в своїй чайній труп чоловіка. Вона намагається розслідувати це вбивство. І вона настільки якась ця книга добра, вона кумедна, тут є багато персонажів, яких ти рано чи пізно починаєш любити. Для мене це було ідеальне відпочинкове читання, з яким я дуже класно провела час, мені було дуже весело її читати. І от зараз я читаю другу частину, і вона мені теж дуже сильно подобається. І я думаю, що я б хотіла, щоб все ж таки видали ще там третю, четверту частину, тому що, ну, для мене це дуже прикольна історія. Я рада, що нас її переклали. Сподіваюся, найближчим часом перекладуть і другу частину. Далі я хочу розповісти вам про дуже похмуру книгу «Здохни, коханий». Це книжка латиноамериканської письменниці. Оповідає вона про головну героїню, в якої, окрім інших психічних проблем, є, зокрема, постродова депресія. В неї є маленький син і чоловік, і от вона періодично дивиться на свого чоловіка, дивиться на свого сина і думає про те, що вона, можливо, хотіла б їх вбити. І в неї досить багато цих страхів, досить багато таких дуже дивних думок. І ця книга написана в форматі потоку свідомості. Окрім цього, в нас тут використаний прийом ненадійного оповідача. Часом дуже важко зрозуміти, що взагалі тут відбувається. Вона мені загалом сподобалася, але мені було дуже важко якось до кінця її зрозуміти. От мені було б цікаво її перечитати, тому що я думаю, що оця книга дуже добре підходить для перечитування, і при кожному перечитуванні вона може сприйматися абсолютно по-різному, тому що, мені здається, тут дуже багато що залежить від того, як особисто ви в даний момент свого життя сприйматимете цю книгу. Вона дуже красиво написана. Тут є багато якихось моментів, над якими починаєш замислюватися, починаєш думати. Окрім теми постродової депресії, мені було цікаво спостерігати тут за темою втрати. Тут одна з другорядних персонажок втрачає свого чоловіка, і оця сюжетна лінія, як на мене, теж тут досить непогано була розкрита. Загалом я цій книжці поставила чотири з п'яти.
Хочу її перечитати. Мені здається, ця книга, вона дуже добре підходить для такого спокійного, вдумливого читання, анотування, перечитування. Я її однозначно хочу колись перечитати. Також я бачила, що авторка цієї книги, вона в одному інтерв'ю казала, що тут вона описувала немов Францію часів Пруста. І закінчимо ми сьогодні книгою, яка для мене особисто стала найкращою за цей місяць, і однозначно вона прямує в найкращі року. І це «Наші дружини на дні морському». Це неймовірна книга, вона дуже красиво написана, тут дуже багато глибоких сенсів, тут дуже багато символів. Ця книга оповідає про Мірі, яка чекала свою дружину з глибоководної експедиції. І от Лія повертається, але повертається вже зовсім іншою. Вона дуже багато часу проводить в ванні, вона там лежить, вона п'є лише воду з сіллю. І Мірі розуміє, що Лія вже ніколи не стане такою, якою вона була. Ми спостерігаємо за тим, як поступово Мірі доводиться приймати нову реальність, доводиться знову вчитися жити. Окрім цього, нам паралельно оповідається про те, що ж відбувалося з Лією в цій глибоководній експедиції. Взагалі вона там мала бути два тижні, а затрималась на півроку. Як вона намагалася, попри все, зберегти в собі пам'ять про Мірі, зберегти оцей здоровий глузд, щоб повернутися і розповісти Мірі все, що з нею відбулося. Ця книга дуже трагічна, вона дуже сумна, вона меланхолійна. Мені здається, вона дуже добре підходить для осені, для читання восени. І я б її дуже сильно рекомендувала, якщо ви ще не читали. Вона написана в жанрі магічного реалізму. Вона, в принципі, знаєте, сама вся така магічна. Тут дуже багато образів, дуже багато глибоких сенсів. Крім цього, паралельно з цим, вона дуже цікава, дуже цікаво спостерігати за тим, що ж відбувалося в цій експедиції. Також тут Мірі згадує їхнє минуле, те, як було до цієї експедиції. І за цим всім цікаво спостерігати. Її читати було одне задоволення. Я тут дуже багато підкреслювала, дуже багато писала, тому що оця книга, вона викликала в мене неймовірні якісь почуття, дуже багато роздумів, і я її однозначно дуже всім рекомендую. Отже, друзі, ставте лайки, пишіть в коментарі, які книги читали в жовтні ви, а я була неймовірно рада вас тут бачити, і до зустрічі! Муа!